Перед плануванням вагітності, якщо ви не знаходите час для себе, подумайте про майбутнє здоров'я вашої дитини і, як мінімум, вона заслуговує на те, щоб ви виділили всього-навсього одну годину свого життя, і ваша дитина майбутня буде здоровою, та якщо вона здорова, то вона і щаслива. Що входить в профілактичний огляд? Огляд, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, ультразвукова діагностика нирки, сечовий міхур, передміхурова залоза. Інші обстеження йдуть уже по показанням. Тобто все це на базі нашої клініки проводиться протягом 30 хвилин. Результати пацієнт може отримати навіть на електронну пошту з онлайн поясненням лікаря щодо стану здоров'я нашого пацієнта. Що я ще хочу додати, що чим старший пацієнт, тим, звичайно, проблем буде більше. Тому я звертаюся окремо до пацієнтів, у кого є більш старші родичі, у кого є батьки, які вже потребують вашої уваги. Коли ви були маленькими, вони приділяли увагу вашому здоров'ю. Тепер прийшов час приділяти увагу здоров'ю ваших батьків. Будь ласка, не зволікайте. Підходьте, ми з великою радістю обстежимо. У нас є програма, навіть державна програма, програма таких пільгових умов, програма безкоштовного огляду уролога. Не зволікайте, нашій країні ще відбудовуватися після перемоги, і нам потрібні здорові українці. Всім гарного дня, все буде Україна!